Ви плануєте організувати флеш-моб до Дня Незалежності. Ну, в першу чергу, як виникла така ідея?
Просто захотілося зібрати молодь сюди, щоб вони не витрачали свій час дарма і навчилися танцювати для себе і показати свої можливості.
А хто є організатором акції?
Я організатор і ще є помічники мої. Ну, нас багато, <laughs> своя команда.
Називайте.
Та я не скажу зараз, хто це.
Називайте. Добре, а чи влада міста якось вам допомагає в організації?
Так, звичайно, допомагає приміщення.
Яким чином?
Ну, все, що ми їх просимо, то і вони допомагають.
А скільки учасників вже зібрали?
Ну, поки що є до 20 чоловік, але хочеться, щоб було більше. <laughs>
І як то буде виглядати хоч приблизно?
Ну, це буде сучасний український стиль танцю, де будуть танцювати від вікової категорії від 10 років і далі більше.
Яка максимальна кількість учасників може бути?
Ну, максимальна, ну, може бути і до 100 чоловік.
Ви на це розраховуєте?
Та, розраховую, звичайно.
І хто хореограф?
Я, Христина Артем.
А є ще якісь на перспективу, може, у вас плани?
Та, звичайно, що є.
Я знаю, ви плануєте організувати до Дня міста якусь акцію.
Та, хочемо організувати красуню Стебника.
Тобто міс Стебник.
Та, міс Стебника. І надію, що будуть учасниці.
Ви вже розмістили десь оголошення, якісь пропозиції?
Ну, ми якраз працюємо над цим.
Тобто можете офіційно зараз заявити, що ви плануєте.
Та, красуню Стебника.
І яка буде вікова категорія учасників?
Від 16 до 20 років.
А чи маєте вже членів журі?
Збираємо.
Кого запрошуєте, когось конкретно?
Ну, організатори, які будуть, і
Кого плануєте запросити?
ну, мера міста, звичайно.
Кого вважаєте достойним оцінювати жіночу красу, крім мера міста?
Та Любов Степанівну нашу. <laughs> Ну і, звичайно, хто захоче нам допомогти в цьому.
А які ще конкурси будуть?
Також.
За якими критеріями будете брати?
Будуть 6 конкурсів. Перший конкурс представлення, другий конкурс запитання, третій конкурс, надіюсь, буде модельний. Будемо шукати якийсь магазин, який допоможе нам в цьому. Четвертий конкурс талант, п'ятий конкурс купальники. Це трошки такий буде цікавий конкурс. І, звичайно, шостий – це вечірні плаття.
Ну, бажаємо вам удачі. Маєте нагоду зараз запросити якраз спонсорів.
Дякую. Ми надіємося, що ви нам поможете, спонсори. Долучайтеся до нас.
Не будьте байдужі.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.